Це є «Живі історії за кавою», і героїня сьогоднішньої нашої розмови є українська співачка Ірина Федишин.
Мама малесенькі долоньки.
Маленька Ірина вперше заспівала перед публікою у трирічному віці, тоді ж і відчула перший потяг до музики. Батьки хотіли, аби донька виросла професійною шахісткою, але творча натура перемогла. Ірина Федишин здобула музичну освіту. Нині співає у стилі поп і фолк та є однією з найуспішніших виконавців Західної України.
Сам на небесах. Чуєш твоя, я твоя.
Отже, пані Ірино, коли слідкувала за вашою біографією, побачила таку цікавинку, що ви досить доволі пізно почали професійно займатися музикою. І першою піснею, яку ви написали, власне, пісня ця була присвячена Христу. Чому так?
А я тоді займалась в одному з дитячих колективів. Я не знаю навіть, чому так. Я просто взяла текст, у мене був вірші, я десь налистала в одному збірнику. Він мені припав дуже до душі, я якось так написала музику. Правда, приспів я там написала сама, а куплети взяла була, власне, з того вірша. І вийшла <laughs> така перша пісня, яка називається «Перед образом Христа».
А ви були на цій зустрічі, коли папа приїжджав до Львова?
Я була на цій зустрічі, так, власне, я потім брала вже участь з цією піснею, там був фестиваль «Надія серця», вроді би він називався. Ну, якесь таке переможне місце не було за мною, але була якась нагорода. І так та пісня є в моєму репертуарі до сих пір.
А які ваші от враження були від тої зустрічі з папою? Як ви пригадуєте?
Ну, враження самі приємні, такі, як всі львів'яни зустрічались. Тобто я особисто не була з ним десь дуже поряд, та? Тобто я була як звичайний глядач. Пам'ятаю, ця зустріч була, я була тоді на Сихові біля церкви, тому що ця церква — це також Різдва Пресвятої Богородиці називається. І я, власне, туди постійно ходжу, тому що <laughs> недалеко там проживаю. І, власне, там я була на тій зустрічі, тобто це, звичайно, дуже такі приємні спогади.
Пані Ірино, а от розкажіть все ж таки про вашу таку шахову, я би сказала, майстерність. Як вона вам допомагає по житті? І чому ви, власне, Ваш тато хотів дуже, щоб ви були оце.
Ну, тому що шахмати вони дуже розвивають логічне мислення. Тобто ти, напевно, для дитини воно дуже сприяє десь та розвитку такому. Власне, я тими шахматами почала займатися в дитинстві. Взагалі я дуже любила також і математику. Я думала, навіть буду поступати десь по математиці. Але все ж таки не склалось. І, можливо, десь і шахмати, ну, десь так паралельно, тому що там треба розраховувати ходи, там треба думати наперед. І якщо сказати, що я взяла для себе, власне, з цієї гри, це вміння просто прораховувати наперед. Тобто ми завжди, якщо зробимо, я стараюся максимально прорахувати, тобто бачу кінцеву мету і максимально прорахувати всі ходи, як до неї дійти, якщо я поступлю так, як воно відгукнеться, тобто як відповідно, так, якщо вже так провести паралелі, як будуть люди у відповідь поступати, так само, як в грі в шахмати, тобто ти завжди продумаєш, ага, я йду так, значить суперник може піти так, і ти вже наперед там плануєш різні комбінації, як йому зробити, там, поставити чи шах, чи мат, ну, якщо говорити такими термінами по шахматах. Але для мене просто, як для дівчини, все ж таки воно було <laughs> дуже цікаво, я не знаю, сидіти за шахматною дошкою, вчити дебюти. Ну, я не знаю, можливо, я була ще дуже там вік такий, що мені хотілося десь побігати, та десь там більше колективі там позайматися. Тобто от музика, танці, воно якесь таке все більш динамічне, більш цікавіше було для мене, яскравіше. Тому я хотіла дуже займатися музикою, і все ж таки батьки через певний період займання шахматами віддали мене займатися музикою.
Питай, в моїх очах свої відповіді шукай. Мене як книгу читай, питай, в моїх очах свої відповіді шукай. Мене в обіймах тримай.
А як вам от вдається зараз от поєднувати сімейне життя, я вважаю, дуже вдале, це дуже видно по ваших концертах. От в мене останнє, що я бачила, це, власне, концерт з того фестивалю «Україна колядує». Я була в себе вдома, от за святковою різдвяною кутею я почула от цей концерт і побачила, як ви виводите на сцену свого чоловіка, свого сина. І я зрозуміла, що для вас це є також важливим пріоритетом. Як вам вдається поєднувати сімейне життя і з вашою музичною кар'єрою?
Так, я насправді от відчуваю себе щасливою людиною, тому що я роблю свою улюблену справу, і в мене є сім'я, є коханий чоловік, і є прекрасний син, якого я дуже люблю, який мене також дуже, дуже заряджає, який завжди мені допомагають, мене підтримують, я черпаю цю енергію, і потім я віддаю її глядачам на концертах. І, мабуть, мені легко поєднувати це тому, що мій чоловік, ми разом працюємо в одній сфері, тобто він мене дуже прекрасно розуміє, ми постійно разом знаємо всі нюанси роботи.
Я завжди можу на нього покластись, я завжди стараюсь там тільки співати, тобто більше на себе ніяку роботу не брати, тобто це там також запис пісень, студійна робота, праця над собою, там це танці, а всю іншу адміністративну роботу він виконує сам. І дуже добре він її виконує, тобто у нього дуже хороші організаторські здібності, він організовує багато концертів моїх сольних, тому що насправді ми дуже багато гастролюємо сольними концертами, повноцінна програма двогодинна, там в концерти в залі, де люди приходять, і мені дуже приємно, тому що завжди концерт відбувається з аншлагами, завжди багато глядачів. І, власне, всю цю роботу бере на себе він, всі ці тонкості, там, чи домовлятися за інтерв'ю, чи зйомка кліпу зі всіма людьми. Мене за це голова не болить. Тобто я приїжджаю на концерт, я знаю, що від мене потрібно, за що я відповідаю, тобто я маю гарно виступити. І, власне, на цьому все. Тому він мене дуже підтримує і мені дуже легко це все поєднувати.
То ви щаслива жінка.
Так.
А все ж таки, чи ви плануєте разом зі своїм чоловіком розширювати свої горизонти аж до Києва?
<laughs> Звичайно, що плануємо. Тобто ми і їздимо туди до Києва не так часто, як би хотілося. Тобто є певні програми, в яких ми беремо участь. Зараз в зв'язку з подіями деякі програми закрились. Насправді, що шкода, тому що українська пісня насправді трошки важко десь попадати в ті чи інші програми, принаймні так було. Я думаю, що, можливо, зараз ситуація зміниться і буде легше. Просто зараз насправді така ситуація в країні, що зараз не до розважальних програм, мабуть, тому деякі з них позакривали. Тобто ми часто туди, в принципі, їздимо на зйомки, беремо участь в різних концертах. Можливо, не так, як би хотілося, дуже часто, але стараємося розширювати межі. Є концерти і на Східній Україні, зокрема, цього року більше туди, як за Київ, ми також плануємо робити сольні концерти. Україна колядує. Але важко щось планувати, тому що ситуація дуже нестабільна і якби час покаже.
Колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує.
Ви вже доволі довго в шоу-бізнесі. Скажіть, будь ласка, чи можна бути от порядним християнином і бути в шоу-бізнесі? Як от бути чесним? Чи можна там бути взагалі чесним? Чи тяжко пробитися от свідомому християнину?
Ну, це, напевно, питання між мого чоловіка і продюсера.
<laughs> який виконує більш таку роботу, та важку, тобто домовлятися з людьми і вміння так поступати правильно. Напевно, більше питання до нього, тому що в мене воно якось так, я стараюся себе обмежувати від того всього, там, від лишньої інформації, тобто вийти заспівати там на концерті, там, чи тим не менше там, писати пісні, тобто це не є так складно, і тут, в принципі, не так багато бруду. Та? Я вважаю, що більше там якогось бруду все ж таки в адміністративній роботі. Знову ж таки, це з кимось домовитися, тут, ну, різні питання є насправді, тому що всі кажуть, що бізнес це брудна професія. Але тим не менше ми завжди стараємося поступати по совісті, тому що всі ми люди, всі ми християни, і поступати так, як підказує твоє серце.
Кава у Львові надихає і на творчість, і на духовність. Скажіть, будь ласка, яке місце у вашому житті займає молитва?
Молитва для мене і християнство, Господь завжди на першому місці. Тобто я завжди стараюся, якби там пізно я не поверталася з концерту, це завжди молитва ввечері і зранку. Стараюся ніколи не забувати. І як би не було важко інколи, тому що є такі періоди, що багато концертів там, і ти приїжджаєш в суботу пізно, а знаєш, що в неділю наступний день знову кудись їдеш зранку, там навіть година там 10, то я завжди стараюся навіть там піти на 7 ранку до церкви. Тобто так спланувати графік, щоб все ж таки відвідати службу Божу. Тобто внутрішній світ мій, для мене дуже важливо, щоб він був комфортним.
А як ваш синочок? Чи ви вже його привчаєте робити перші кроки в духовному житті?
Він також постійно з нами ходить з чоловіком до церкви. <laughs> Кожної неділі, він, можна сказати, що він з самого народження. <laughs> Тобто, коли тільки народився, ми з колискою завжди, з візочком відвідували, а тепер вже більшенький, то так з нами за ручку ходить. Не завжди там він <laughs> хоче чемно стояти, але тим не менше ми його привчаємо, він розуміє, він знає вже молитву, «Отче наш, Богородице Діво». Ну, росте біля нас, дивиться на батьків і бере з них приклад. Тобто для нас це важливо так само, щоб він був поряд з нами і робив так, як робимо ми.
Кулі летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі.
Я знаю, що ви написали пісню у зв'язку з цими роздумами. Скажіть, будь ласка, в чому, на ваш погляд, була проблема того, що зараз відбувається в нашій державі? Який розв'язок цього буде? На кого нам надіятися?
Ой, це, напевно, таке питання, яке кожен собі завдає вже на протязі всього часу. Дуже важко знайти відповідь. В кожного нам своя. Хтось, можливо, бачить якийсь такий більш радикальний варіант, тому що багато чуємо, що треба йти на пролом, ні на кого не надіятися. З іншої сторони розуміємо, що воно десь важко, тому що це дуже потужна країна, якої є так і зброя, яка роками до цього готувалася. А, на жаль, наше керівництво роками, як ми всі знаємо, цю армію нічого для цього не робило, щоб наша армія була сильніша. Тому дуже складно щось відповісти. Все ж таки надієшся на розум керівництва. Українці довірились нашому президенту, все ж таки, що він там, можливо, більше знає, чим ми всі разом, в якому стані наша армія, як правильно поступати. Я думаю, що нам всім залишається тільки все ж таки молитися. Молитися і просити Бога, щоб він дав розуму нам знайти вихід з цієї ситуації і дав розуму нашим окупантам так само зрозуміти, що вони поступають неправильно і зупинитися. Тому якби я думаю, що все ж таки одна надія на Бога. Нам треба всім просити Божої допомоги. І, от, зокрема, ця пісня, яка з'явилася, тому що я багато пісень пишу сама. Ніколи не могла подумати, що я колись буду писати пісню про такі події. І довший час, дивлячись це все по телебаченню, дуже було сумно. Я навіть не знала, які слова підібрати, про що це має бути пісня. Тому що навіть коли ми їздимо з концертом, ми їздили для військових підтримати хлопців. Перед тим, як туди, наприклад, поїхати, я також думала, тобто, як себе повести, як підібрати правильні слова для хлопців, тому що ти розумієш, що ну, вони роблять дуже велику справу. І якби я сама приїжджаю на концерти, як жінка також десь стурбована, я теж переживаю, тому що мені це все болить. Але я стараюсь не подавати виду, тому що я приїхала зробити хлопцям, ну, заспівати, щоб хлопці десь, можливо, відволіклись, так, на ту годинку, на той концерт. Але тим не менше я розумію, що насправді, коли я була з тими концертами, що ці хлопці, вони вже, я не знаю, як, чи вони вже себе підготували, тобто вони насправді дуже сильно також духовно. Вони посміхаються, вони на позитиві це все роблять. І я десь сама від них черпала той позитив так само. Тобто я віддавала їм, але водночас я сама розуміла, що в нас армія дуже сильно духовна, і що ці хлопці, вони будуть до останнього захищати свою країну. І я думаю, що взагалі головною зброєю нашого народу це є любов до нашої батьківщини, яку ворогу просто, просто не зламати. Оцей український дух. От коли пройшов певний період часу, коли ми відвідали декілька концертів, ми співали для військовослужбовців, я десь зрозуміла для себе, що я хочу написати, як я бачу вже цю пісню. Переглянувши якісь невтішні новини, я от просто сіла за фортепіано і дуже швидко ця пісня народилася. Це пісня, яка називається «Прошу небо».
Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї. Боже, дай сили їй в боротьбі.
Ви вже сказали, що плануються концерти, так, з колядою на схід України. Чи не боїтеся ви їхати туди? І що ви скажете от тим людям, які зараз потребують бодай доброго слова?
Ну, я не думаю, що це буде вже аж такий далекий схід, тобто це от Полтава. То, що я ще зараз знаю, та? Я не знаю, як там ще зараз воно напланується, але і як там час покаже, яка в нас буде ситуація. Як, в принципі, як громадянка України я не боюсь. От в мене були концерти, та, Харківська область, також туди були, я нещодавно туди їздила. Я десь так, можливо, десь спочатку трошки хвилювалася. Я не знаю чому. Я просто навіть на концерті, коли я приїхала, я була там як основний гість і завершала програму концертну. Концерт відбувався в залі. Всі співали російськомовні пісні. В мене в моєму репертуарі немає жодної російської пісні. Дуже багато пісень на тематику про Україну. Ну, я так чекала свого виходу, думаю, просто як люди зреагують, тому що все ж таки люди якось так вже налаштувалися, але я думаю, десь так, можливо, вже там виходять, там, співають там пісня «Між нами стіна», я там ще перед моїм виходом ще якась пісня. Думаю, ну цікаво просто, як зреагують на мій вихід. Ну, але все ж таки організатори запросили, тобто я думаю, я вже знаю, які там люди в залі. І коли я вийшла співати, я співала 6 пісень, я була дуже приємно вражена, тому що люди дуже тепло сприймали. Тобто вони насправді, я не побачила якогось поганого ставлення до себе, зовсім не відчула. Вони аплодували, вони відгукувались на «Слава Україні», всі відповідали «Героям слава». Тобто я думаю, що люди вже зрозуміли, тому якби для мене це не страшно туди їхати і тим більше показати, поколядувати з нашими людьми.
Пані Ірино, поставлю вам традиційне запитання, яке я задаю усім моїм гостям. Опишіть п'ятьма словами вашу формулу успіху.
Я навіть не знаю, чи п'ятьма, можна навіть <laughs> менше слів, тому що насправді це праця. Треба постійно працювати, це формула будь-якого успіху. Я це замічаю за собою, тому що коли ми навіть готуємось до концертів, якщо відповідально відносишся, ти багато працюєш, ти записуєш пісні, зранку до вечора кудись бігаєш, шиєш нові костюми, думаєш над новими постановками, з аранжувальником обмовляєш, як має виглядати пісня. Тобто ти насправді багато працюєш зранку до вечора, ти переживаєш, бо ти знаєш, там якісь в тебе зараз будуть відповідальні концерти. І якщо багато працювати, зробити свою справу на всі 100, то потім буде результат, ти вже виходиш на той концерт, і ти просто вже отримуєш насправді задоволення, тому що ти бачиш свою роботу, ти бачиш, що глядачам подобається, коли воно вже все склалося в одне, так? Коли ти вже співаєш і нові пісні, і в нових образах, і тобі цікаво, і глядачам цікаво. А якщо просто не працювати, <laughs> якісь там інші виходи шукати, десь трошки полінуватися, Воно потім десь, і ти бачиш ті промазки на сцені, десь слабі місця, а, значить, там не допрацювала. А якщо ти, звичайно, працюєш, і твоя робота зроблена на всі 100%, це хороший результат, це є також свідченням того, що на наступні концерти, які ми робимо, люди знову приходять, бо в них є приємні враження від першого концерту, і воно якби розноситься. Тобто я завжди стараюсь працювати на результат, і щоб досягти успіху, я кажу, треба багато працювати.
Але не все залежить тільки від нас.
Ну, звичайно, що належить від нас. Як то кажуть, праця це дуже добре працювати, але завжди треба надіятися на Бога, я це прекрасно розумію. І завжди прошу Бога допомоги, щоб він благословив на ті всі концерти і на ту нашу працю.
Пані Ірина, що для вас є щастя і якою є для вас формула щастя?
Для мене щастя – це тоді, коли всі біля мене рідні люди здорові. Це для мене дуже важливо, щоб мої люди були здоровими, щоб вони посміхалися, щоб в них все було добре, і тоді, відповідно, я відпочиваю. Тому що я розумію, що всі інші справи, вони все ж таки, як би там не було, як то кажуть, неприємності можна якось і пережити, так, якісь там інші, але важливо для мене, щоб були здорові мої рідні, щоб вони посміхалися, мій синочок, мій чоловік, мої батьки, бабусі, дідусі, тоді я відчуваю себе щасливою, тому що я знаю, що в родині все добре, я за це не переживаю, я приймаю з чимось іншим, там же якимись іншими проблемами, але я себе відчуваю тоді щасливо.
Дякую вам за розмову, пані Ірино. Це була пані Ірина Федишин, українська співачка.